Сядьте зручно, оберіть положення, яке дарує вам комфорт. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, як ваш внутрішній погляд ніжно торкається тіла, починаючи з верхівки голови і спускаючись до кінчиків пальців ніг. Ніби промінь світла, ваша увага огортає кожну частинку вашого тіла, розслабляючи усе, що втомилося або напружилося. Своєю увагою ви допомагаєте тілу розслабитись і відпочити. Не поспішайте, будьте увагою в собі, в своєму просторі. Відчувайте своє тіло, відчувайте контакт з ним. Ваш погляд ніжно торкається тіла, розслабляючи його. Довіртесь собі, довіртесь процесу і будьте увагою в ньому. І зараз зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте з'являтися образам перед вашим внутрішнім зором, наче картинки з вашого власного всесвіту.
І знову зробіть вдих і на видисі. Уявіть місце, де ви почуваєтеся спокійно, захищено і радісно. Це ваш простір гармонії. Уявіть найдрібніші деталі цього місця. Якщо там буде щось таке, що вас не буде влаштовувати, ви можете це змінити. Вам має бути комфортно та безпечно, радісно і захищено, спокійно і гармонійно в цьому місці. Зробіть вдих і видих і уявіть, як у це місце гармонії та комфорту приходить ще одна людина. Перед вами виникає образ людини, точної копії вас, але вона виглядає величнішою, прозорою, ніби створена зі світла. Це ваше вище Я. Ви бачите цю фігуру, ви бачите своє вище Я, і ви наближаєтесь до нього з теплом у серці і промовляєте: «Привіт». Обійміть з усією ніжністю своє вище Я, і в цьому контакті відчуйте, як ці обійми наповнюють вас відчуттям глибокої безпеки, спокою і любові. І відчуваючи ці емоції, відчуваючи цей стан, скажіть: «Я так тебе люблю». І ви помічаєте, як ваше вище Я посміхається, і ви відповідаєте йому взаємністю. Ця світла постать – це ваша мудрість, ваша інтуїція, ваш глибинний провідник, який знає відповіді на всі запитання. І саме зараз ви можете звернутися до нього. Поставте запитання, яке для вас важливе, або попросіть благословення.
Дайте собі побути у цьому контакті з вашим вищим Я. Поставте питання і прислухайтесь до його відповідей, до тієї м'якої енергії, яка огортає вас у цей момент. Обійміть своє вище Я ще раз і скажіть йому: дякую тобі за те, що ти є в моєму житті. І зараз ви помічаєте, як із кожним вашим видихом образ вищого Я повільно розчиняється у світлі. Але водночас ви знаєте, ваше вище Я завжди поруч, готове підтримати вас, допомогти і підказати. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як вас наповнює усвідомлення, що ви захищені, що у вас є підтримка і любов. Ще раз зробіть вдих і видих. І дайте собі час побути з тими відповідями, які ви отримали від Вищого Я. Прислухайтесь до реакцій свого тіла, до емоцій і думок, які виникають. І скажіть: я вдячна своєму Вищому Я за ці відповіді. Я приймаю їх з любов'ю, готовністю глибше пізнати себе і свій шлях. Покладіть руку на свій сердечний центр, відчуйте тепло і світло, які йдуть із середини. Це ваш центр Я, це ваше джерело цілісності.
І відчуваючи все це, проговоріть: Я є, я тут. І відчуйте, як ви з'єднуєтесь зі своїм внутрішнім світлом, зі своєю справжньою суттю. Просто побудьте зараз із собою. Зробіть вдих і видих, відчуваючи свій стан, не поспішаючи відкрити очі. Відчуваючи свій стан, не поспішаючи розплющить очі, відчуйте, що ви повернулися із цієї внутрішньої подорожі. Ви є тут і зараз.